Що таке двоїна і чи використовують її зараз? Двоїна – це граматична категорія числа, вживана для позначення парних предметів або двох осіб. Тобто існує не тільки однина та множина, а ще й двоїна. Наприклад, раніше казали руці, нозі, штані, дві слові, дві коті, дві книзі. З офіційного вжитку двоїну було вилучено під час реформу правопису тисяча дев'ятсот тридцять третього року, тому надмірне її використання може сприйматися як архаїзм. Проте двоїна збереглася і в сучасному мовленні. Варто згадати поширені слова очі, брови, плечі, двері. Слово двісті також є двоїною, і воно протрималось у нас тисячоліттями. Ось така незвичайна категорія нашої мови. А ви знали про двоїну?